Миром Божим, нехай Господь благословить вас, береже вас там, де ви знаходитесь. Хочу вас запросити на онлайн-конференцію, яка відбудеться сьогодні о 21:00 за київським часом та завтра о 19:00 та 13:00. Також є можливості приєднатися в інші години. Напишіть мені, які для вас зручні. І обов'язково присвятіть час завтра, щоб послухати Слово Боже, отримати відповіді і в своєму житті отримати благословіння, яке йде тільки від Бога. І тому завтра будуть розбиратися такі теми, як пошук безсмертя, як вибрати віру, Ісус чи Коран, хто заплатив, щоб ти жив краще, релігії опіуму для народу, а істина спасає і звільняє, і пасхальний рецепт щастя, і також безбожний брак, і це невигідна справа. Тому обов'язково приєднуйтесь і послухайте Слово Боже, як служителя буду ділитися Словом Божим, буду ділитися свідоцтвами Божої слави в своєму житті. І Господь може вам допомогти саме в цей час. Тому в кінці буде молитва примирення з Богом. Ви зможете попросити пробачення за своє минуле і примиритися з Богом, і отримати благословіння і милість від Бога. Якщо вам сподобається, ви зможете залишитися разом з нами, вивчати Слово Боже, служити Господу, виконувати Божу волю, зростати духовно, щоб стати Божою дитиною, і Господь, щоб зберіг вас там, де ви знаходитеся. Тому, якщо ви зацікавлені, напишіть мені, я з радістю допоможу вам приєднатися до онлайн-конференції та буду з вами разом спілкуватися, молитися і вивчати разом Боже Слово. Нехай Господь вас благословить і захистить вас там, де ви знаходитеся. Амінь.